Занедбані фасади і оббита ліпнина. Історичний центр Чернівців багато років поспіль потребує суттєвих ремонтів. Проте все, що залишається мешканцям старовинного міста, відновлювати архітектуру самостійно. Детальніше розкаже моя колега.
Напівзруйновані фасади та залишки старої ліпнини на стінах. Подекуди просвічує цегла та матеріали фундаменту. Саме так зараз виглядають будинки історичного центру Чернівців.
Фасад – це є одна із складових архітектурного ансамблю історичної частини міста. І як нас вчили там по Вітрувію, що таке архітектура? Це користь, міцність і краса. Якщо, скажімо, одну складову архітектури красу забрати, наприклад, архітектури вже немає. Якщо забрати ще міцність, це ще менше архітектури. І лишається тільки функція, житло, наприклад. Да? Це ми бачимо, що фасади, якщо їх не ремонтувати, вони сипляться, відпадають якісь декоративні елементи, маскарони, карнизи, там, кронштейни, балкони. Вся краса осипається, від архітектури вже майже нічого не залишається.
Востаннє косметичні ремонтні роботи облицювань проводили ще до 600-річчя Чернівців, а це майже 14 років тому. Тож, аби утримувати місто в належному стані, цього замало, каже фахівчиня.
Це втрата іміджу міста, тому що Чернівці свого часу могли хизуватися своїм історичним спадком, своїм об'єктом ЮНЕСКО, коли багато зусиль було вкладено для того, щоб це відбулося. Сьогодні ця історія, вона просто починає занепадати, вона відходить на якісь задвірки. І мені дуже прикро, можливо, за ті наші зусилля попередні, да, і коли стільки було вкладено, і воно не цінується, і воно сьогодні занепадає.
Часто на старовинних будівлях видніються залишки елементів, що здалеку нагадують – раніше тут були квіти. Самі чернівчани станом будинків не задоволені. Мовляв, враження від унікальної архітектури псує стан фасадів.
Я такого фасаду не бачив ніде, навіть по всій території України. Це фасад центра міста, це не фасад центра міста. Але всі питання до міської влади.
За ними треба трошечки доглядати, але мені дуже подобається, дуже гарна архітектура.
Без коментарів. Ну, це треба щось робити з цим. Це неможливо, бо це дуже багато навіть мешканців, туристів, які приходять і на це все дивляться. Я думаю, що за цим треба дивитися.
Унікальність архітектури зникає ще й через те, що мешканці зруйнованих фасадів ремонтують їх на свій розсуд. Проте іншого виходу відреставрувати будинок чернівчани часто не бачать, адже мерія Чернівців самоусунулась від вирішення проблем.
Сьогодні та сама політика покладати всю відповідальність на мешканців, які живуть в цих будинках, і що це проблема мешканців лише ремонтувати ці фасади, місто відсторонюється від цієї проблеми, хоча це по великому рахунку є порушення закону. Ми знаємо, що закон про охорону культурної спадщини передбачає відповідальність саме спеціально повноважених органів місцевих рад.
Забезпечувати збереження і утримання пам'яток архітектури. Переважна більшість фасадів – це будівлі відносяться до об'єктів культурної спадщини. І місто зобов'язане, відповідно до законодавства, утримувати і зберігати пам'ятки культурної спадщини, в тому числі і фасади.
Реставрували фасад своїми силами і мешканці одного з будинків Чернівців.
Ремонтували самостійно і під'їзд, і фасад. Наш фасад. То там ми зробили порядок. Треба, щоб кожна людина дивилася за цим. У нас молодь живе, і вони захотіли самі. У них були кошти, і вони захотіли самі. Потім організувала, і ми, старики, допомогли їм.
Фасад – це лице міста. Дороги і фасади будинків, правда ж? Ну, що можемо, то робимо самі, а треба, щоб трошки, ну, не на часі зараз обсуждати.
Ще минулого року голова міста Роман Клічук запевняв, що створить програму реставрації історичного центру Чернівців. Однак віз і нині там. І з кожною зимою, після кожної зливи, прогалини на старих будівлях стають дедалі більші. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.